Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні акційні пропозиції, які закінчуються п'ятого січня. Усім дякую за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. М'які іграшки шістсот дев'яносто дев'ять. Набір антистресів «Знайди свого сквіша» сімдесят сім гривень. Свічка парфумована у склі з ароматом малини двісті двадцять дев'ять. Такий варіант свічки, два аромати вісімдесят чотири. Новорічний декор двадцять дев'ять і більший за сорок чотири. Свічки феєрверки три штуки упаковка дев'яносто дев'ять. Кошик білий металевий для зберігання двісті дев'яносто дев'ять. Ручка дерево. Дитячий адвент-календар новорічний творчість чотириста дев'яносто дев'ять. В набір входить акрилові пластини, підставки для іграшок, брелок, паєтки, різнокольоровий порошок та стрази. Термос кольоровий з ручкою на застібці триста сорок дев'ять. Лоток пластиковий для столових приборів тридцять дев'ять з половиною на двадцять вісім. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Є ще ось такий варіант, ширший, сорок сантиметрів на сорок, висота п'ять, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Виробництво Туреччина. Цукерки зі смаком вишні, сонячний віночок. Ціна сто тридцять дев'ять чотириста тридцять грамів. Цукерки Шарм, горіховий крем сорок дев'ять сто тринадцять грамів. Гігантський льодяник, в якому ще п'ятнадцять штук по десять грамів. Ціна дев'яносто дев'ять. Цукерки від Millennium, два смаки, шістдесят чотири, сто грамів. Новорічний іграшковий набір в сумочці, аксесуари та солодощі. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Дитячий конструктор гойдалка з викруткою двісті сорок дев'ять. Колесо огляду сто дев'яносто дев'ять у двох кольорах. Набір розвиваючий іграшковий стукалка з молотком двісті дев'яносто дев'ять. Лялька в коробці з аксесуарами сто дев'яносто дев'ять. Така лялька з сумочками музична триста дев'яносто дев'ять. Капучино Якобс двісті дев'ятнадцять п'ятсот грамове. Розчинна кава сублімована двісті дев'ятнадцять двісті грамів. Якобс натуральна в зернах чотириста сімдесят дев'ять тисячу грамів. Бісквіт вишня з вершками шість штук упаковка та згущене молоко шістдесят дев'ять. Вафельний торт двісті двадцять грамів сорок дев'ять.
Печиво в коробці глазуроване з вишневим желе чотириста грамів сімдесят чотири гривні. Вафлі «Наш Артек» шістдесят п'ять грамів одинадцять зі смаком шоколаду та молочні. Підставка металева чорна для чашок сто дев'ятнадцять. Міксер кухонний з чашею дванадцять швидкостей тисяча триста дев'яносто дев'ять чотириста ват. Електроплита Хілтон, справа техніки, потужність дві тисячі ват сімсот дев'яносто дев'ять. Дві конфорки. На одну конфорку ціна триста дев'яносто дев'ять, потужність тисяча ват. Ручний блендер подрібнення та збивання три ступені швидкості. Має захист двигуна від перегріву вісімсот сорок дев'ять шістсот ват. Гриль потужність тисяча п'ятсот ват, приготування овочів, м'яса, риби та бургерів. Авторегулювання температури, лоток для збирання жиру, потужність тисяча п'ятсот ват, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Праска, функція парового удару, потужність дві тисячі двісті ват, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вертикальне та горизонтальне відпарювання. Функція самоочищення, система захисту від накипу. Ялинка висота дев'яносто сантиметрів, ціна сто тридцять сім гривень. Чашка фарфорова з геометричним малюнком, всередині чашки різного кольору, ціна сімдесят сім гривень. Кава Форт двісті двадцять п'ять грамів сто тридцять дев'ять. двісті грамова кава Старого Львова дев'яносто дев'ять. Це сніданкова лікумінна та марципанова сто дев'ять, вага двісті грамів. Турка для приготування кави нержавіюча сталь сто двадцять дев'ять, більшого розміру і є ще менша за дев'яносто дев'ять. Термопляшка на защіпці сто дев'яносто дев'ять. Чайник білий електричний триста дев'яносто дев'ять. Подвійні стінки, захист від включення без води. лед індикатор включення. Потужність тисяча п'ятсот ват. Капучино, бельгійський шоколад та горіхове сорок дев'ять сто десять грамів. Чай зелений сонет двадцять пакетиків тридцять дев'ять. Чай Мономах сорок п'ять пакетиків сорок дев'ять, чорно-зелений. Мономах Момент сорок чотири. Чай чорний. Чорний з бергамотом три слона двадцять сім, двадцять п'ять пакетиків. Три слона карпатський збір тридцять п'ять пакетиків, упаковка тридцять чотири. Крекер солоний піца двадцять чотири, сто грамів. Желейки від Рошен тридцять дев'ять.
Суперконтік молочний дев'ятнадцять. Батончик Рошен горіховий також дев'ятнадцять. Форми силіконові для цукерок десять штук тридцять дев'ять. Такого плану є форми п'ятнадцять штук на листі, ціна тридцять дев'ять також. Рукав для запікання трьохметровий дев'ять. Шкарпетки теплі жіночі дев'яносто дев'ять. Шкарпетки дитячі п'ятдесят дев'ять. Поліестер та еластан. Чоловічі двадцять п'ятий двадцять сьомий, бавовна вісімдесят відсотків тридцять дев'ять. Плед двоспальний флісовий сто сімдесят на два сто дев'яносто дев'ять. Фарба для білого взуття Silver шістдесят дев'ять сімдесят п'ять грамів. Крем-блиск для взуття двадцять дев'ять. Крем-блиск чорний для взуття п'ятдесят дев'ять. Губка чорна для гладкої шкіри п'ятдесят дев'ять. Устілки двадцять чотири з фольгою. Такі дитячі теплі чоботи двісті сорок дев'ять. Сніжкомет пластиковий сімдесят чотири. Омивач скла дев'яносто дев'ять один літр. Антиліт п'ятсот грамовий шістдесят дев'ять. Вішалка настінна пластикова на шість гачків двадцять дев'ять. Свічки шість штук упаковка, ціна також двадцять дев'ять. Сніжколіп дев'яносто дев'ять. Ялинка сімдесят сім. Є ще у формі серця, також сімдесят сім гривень. Качечка вісімдесят вісім. Прикраси ялинкові дві штуки двадцять дев'ять. Декор для дому дев'ять гривень. Батарейки плюс чотири штуки тридцять дев'ять. Наша сила п'ятдесят п'ять. Корм для котиків сто грамовий десять, вісімдесят п'ять грамів, ціна також десять гривень. Усім дякую за перегляд.